Премудрість. Достойно єси істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славною пренепорочною Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святійший Владико, благослови. Як чолоначальники небесних сил.
Ісусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом чесного славного архистратига Божого Михаїла та інших чесних небесних сил безплотних, їх же і пам'ять нині світло звершуємо, чесного славного пророка, предтечі і хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слав'янських, святого благовірного і рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Макарія, Петра, Олексія, Петра Могили, Іова, Феодосія Чернігівського, Дмитрія, Арсенія Ростовських, Інокентія Іркутського, Іосафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських.
Кажіть Господу помолимось.
Господу помолимось.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив 5 хлібів і 5000 народу наситив, сам благослови хліби ці, пшеницю, вино і єлей, і примнож це у святому монастирі цьому, у місті цьому і у всьому світі Твоєму, а вірних, що їх споживають, освяти, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився і кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм? Звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм: людина ворог це зробила. А раби сказали йому: чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випололи його? Але він сказав: ні, бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом з ним і пшеницю.
Залиште рости разом те і те до жнив, а в жнива я скажу женцям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою. І, приступивши до нього, ученики його сказали: роз'ясни нам притчу про кукіль на полі. Він же сказав їм у відповідь: той, хто посіяв добре насіння, є син людський, поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол, жнива – це кінець світу, а женці – ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде і при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає.
За нас, прийдіть вірні прославимо піснями розумних, безплотних сил соборів, бо вони за наше спасіння безперестанно моляться і покаянню нашому радіють. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.